Я бажаю здоров'я усім, хто разом з нами на Політека. Скайпом спілкуємося з доктором економічних наук та професором Олександром Савченком. Пане Олександре, мої вітання.
Вітаю вас.
От як е, українці економічно грамотно мають себе поводити, щоб і якісно відсвяткувати Новий рік, і занадто не витратити багато коштів на ці всі е, новорічні урочистості?
Абсолютно правильно. Так, бідні люди, бідні люди, на жаль, я їм рекомендую не дуже витрачатися. Чому? Тому що нас чекають дуже неприємні речі, вони вже відбулися. Це зростання цін на газ, зростання цін на електричество, а це означає, що будемо більше платити за тепло, за воду, ну, за все. Тобто збільшення витрат, плюс е, карантин, особливо це стосується малого бізнесу, сфери послуг, так, яких він зачепить. Тому економніше треба витрачати. Багаті мають витрачати в Україні якнайбільше, а бідним я раджу скромно провести цей новий рік. І, по-перше, буде менше шансів захворіти на коронавірус, а по-друге, більша фінансова подушка е, залишиться у вас на січень, а може і на весь рік. Щодо інвестицій, я би радив, якщо ви хочете якісь гривню обміняти на долари, залишіть трошки місця для євро. Процентів двадцять-тридцять інвестуйте в євро, тому що невідомо, як поведе себе долар. Невідомо.
Китай швидше відновлюється від пандемії, може стати першою економікою світу вже у дві тисячі двадцять восьмому році, що на п'ять років раніше, ніж очікувалося. Зокрема, про це повідомляє Bloomberg, який наводить дані дослідження Американського центру економічних та ділових досліджень. За оцінкою аналітиків, до дві тисячі двадцять восьмого року Китай стане найбільшою за обсягом В В П країною світу. Такому зростанню китайської економіки сприяє те, що країна впоралася з економічними наслідками пандемії краще, ніж інші країни. І відповідно до цих прогнозів, до трійки найбільших економік світу поряд із США і Китаєм увійде також Індія. А запитую вас як у економіста, от такий от прогноз, він реалістичний?
Звичайно, я теж робив прогнози два роки назад, робив прогноз до тридцятого року. І якби не пандемія, то Китай залишався лише третьою економікою. Перша була би Сполучені Штати, потім Європейський Союз і з відставанням на сорок відсотків Китай. Але е, праві експерти, я також прийшов до цього висновку, що Китай до тридцятого року може обійти Сполучені Штати за валовим національним продуктом. Е, і е, буде така ситуація: Китай, Сполучені Штати, Євросоюз, а потім е, Індія лише потім, і потім Японія. Так, е, так, це можливо, але є, е, знаєте, такі е, міни під таким сценарієм. Перша – це м, екологія. Ми знаємо, що досі Китай мало уваги звертав на екологію. І так далі він розвиватися не може. Треба величезні витрати в покращення екології, що не враховано. Друга міна – це демократизація. Дивіться, чим демократичніша країна, тим менше дисципліни має робоча сила. Починаються страйки, починаються такі нові витрати, як поліпшення умов праці, підвищення заробітна плата. І це чекає Китай, я думаю, вже через три-чотири роки. І, але це навіть не всі міни. Ще є така проблема великої економіки. Ви знаєте, що зростати легше з низів. Чим менша економіка, тим легше зростати. І навпаки, чим більша економіка, тим важче зростати. Тому так важко зростати, наприклад, для Сполучених Штатів. Для Сполучених Штатів три відсотки – це ну, просто феноменальна перемога. І оці три проблеми вони є, але я теж е, е, прийшов до висновку, що Китай може, може, повторюю, обігнати Сполучені Штати, і ми будемо жити тоді в новій реальності, де однополюсовий світ перетвориться на двохполюсовий.
Пане Олександре, і от все ж таки, які економічні фактори послужили економічному зростанню Китаю? Давайте окреслимо найголовніше.
Ну, перше, перший фактор, він і самий головний, це висока питома вага накопичення. Дивіться, щоб е, як В В П можна розбити на дві частини. Час, перша частина, яка споживається, проїдається, і друга, яка інвести, інвестується, накопичується. Це витрати на нову техніку, технологію, на науку, на будівництво нове.
Так, тут цікава досить статистика. Щоб зростати темпами більше сім-вісім відсотків, треба, щоб питома вага інвестицій у В В П складала більше двадцяти п'яти відсотків. В Китаї вона доходила до тридцяти двох відсотків. Зараз поступово зменшується. Оце і є цей фактор, який я назвав ефект е, багатства. Чим багатіше країна, тим більше людям хочеться більше споживати. І вони менше відкладають на інвестиції, але більше е, споживають. Тобто оцей фактор, да, якщо, наприклад, ми візьмемо Україну, то у нас питома вага інвестицій в нашому В В П значно менше двадцяти відсотків. А це вирок нашим темпам економічного зростання. Ми не можемо зростати більше, ніж там три-чотири відсотки за такого, за такої структури В В П. Тобто, так, перший фактор ми зрозуміли. Другий фактор – це е, цілеполагання. Китай – це країна, яка може планувати свою діяльність на багато років наперед. Ну, принаймні, тактично, тактичні плани Китаю – це десь десять років. десять років, а стратегічні п'ятдесят. Ну, от, якщо взяти Україну, то у нас тактика – це декілька місяців, стратегія – це, ну, рік – це максимум. На більше ми не здатні е, думати, мислити. Так от, е, Китай має такі плани і може за рахунок дисципліни їх реалізовувати. Може навіть не демократичними методами. Але ми з вами вже сказали, чим багатіша країна, тим більше оце прокляття демократії буде, важко буде вже просто людям наказувати. Але зараз все ще це можливо. Отже, і в стратегії Китая абсолютно раціональні рішення. Китай, Комуністична партія Китая, яка керує і економічним розвитком, навіть монетарною політикою, вони вивчили досвід Японії, Сінгапура, Сполучених Штатів і роблять ставку на інновації. Тобто саме велика проблема Сполучених Штатів, чому вони зараз почали хвилюватися, що Китай може обігнати їх не лише за розмірами В В П, що не дивно, так? Тому що е, В Китаї в чотири рази більше, ну, вже можна сказати, в п'ять разів більше населення, ніж, ну, в чотири, так, ніж в Сполучених Штатах. А, але Китай починає наздоганяти е, Сполучені Штати по інноваціям. І тому йде така запекла конкуренція, наприклад, за п'ять джі технології, так, на якій платформі вони будуть розвиватися. Зараз є такі дві, ну можна сказати, три, там корейська ще є. І, і йде страшна боротьба, так, Сполучені Штати забороняють навіть використовувати ці платформи для дружніх країн. Я думаю, це буде стосуватися і України рано чи пізно. Отже, Китай націлений обігнати Штати і технологічно. І оце турбує. І третій аспект – це, знаєте, <clears throat> військовий потенціал Китаю. Китай вже друга за витратами країна е, по обороні. Я так думаю, Китай вже значно обійшов Росію і за чисельністю, і за ядерним потенціалом, і особливо за флотом. Адже флот може собі потужний дозволити декілька країн. Сполучені Штати, Британія, трошки Франція, ну от Японія трошки і Китай. Росія, наприклад, не може дозволити собі сучасний морський флот, так? Це посміховисько, так, російський флот. А Китай це робить. Китай це робить, в тому числі з нашою допомогою. Аж це ж ми продали перший авіаносець, так, Китаю, який хотіли порізати на металобрухт. Отже, оце все допомагає Китаю перемагати. Тобто раціональна тактика, стратегія і ще одне, що може, я забув згадати, забув згадати, що може різко загальмувати темпи розвитку Китаю. Дивіться, економічне зростання – це відбувається через фактори виробництва. Так, ми вже сказали, научно-технічний прогрес є в Китаї, так? Гроші там теж є, а ще є люди. Люди. Так от, Китай раніше залучав із нецивілізованого свого світу, із сел, до п'ятдесяти мільйонів на рік. Уявіть собі. Тобто люди жили в селах, вони не споживали нічого там, і їх залучали як вільну робочу силу. І такої вільної робочої сили стає менше. Народжуваність теж падає. І тому оці екстенсивні, не інтенсивні, а екстенсивні ресурси рано чи пізно закінчаться в Китаї. І тому за будь-яких обставин я прогнозую Зменшення темпів зростання. Зараз, наприклад, прогнозується, що в наступному році знову буде там сім з половиною — вісім відсотків, так, через дуже маленьке зростання в цьому році. Але вже через чотири-п'ять років не буде ресурсів для такого розвитку. Але все одно це буде вище, ніж у Сполучених Штатах. І е, таким чином, е, да, дійсно, Китай може обійти. Не факт, що обійде, але може обійти.
Пане Олександре.
Ну, і остання міна.
Так.
Американці ж теж е, зараз думають, їх аналітичні центри, як загальмувати розвиток Китаю, як не дати перетворитися Китаю в першу економіку, в першу технологію, в першу е, воєнну силу у світі. Це геополітика, американці тут дуже сильні.
Пане Олександре, от дозвольте поцікавитись, а в чому полягає м, стратегія економічного успіху Індії? Я нагадаю, що вона може увійти до трійки економік світу.
Там зовсім інша <laughs> ситуація, там стратегії майже нема. Стратегії нема. Індія е, зростає за рахунок збільшення чисельності населення. Тобто там народжуваність дуже висока, там е, бідних регіонів, ну, в п'ять разів більше, ніж в Китаї, і вона теж буде залучати оці... Там навіть ніхто не знає, скільки людей в Індії, там нема перепису населення, там є регіони, ну, то просто нема обліку. І от оця робоча сила залучається на великі підприємства, особливо фармацевтичні, вони там сильні. Е, І тому вигідно туди інвестувати. Тобто є там е, можливості організовувати велике виробництво, яке не вимагає кваліфікованої робочої сили. Це один із факторів, тобто екстенсивний. Якщо в Китаї оці, цей фактор скоро взагалі припине діяти, Китай стає багатою країною, В В П Китаю на душу населення більш ніж в три рази вище, ніж в Індії. Ну, до речі, і вище, ніж в Україні. В чотири рази, так? От, то Індія залишається найбіднішою країною, але великою. Тобто можна бути дуже бідним, але дуже великим. І е, в силу того, що самі індуси, це дуже розумні люди, вони починають все більше і більше захоплювати е, через аутсорсинг ай ті-бізнес. Тобто для ай ті не потрібні технології, організації, потрібні лише е, мозги. Так? І на півтора, е, на півтора е, мільярда населення Індії досить легко знайти там сто тисяч розумних людей і залучити їх в ай ті-індустрію. Отже, ай ті-індустрія номер один і залучення в велике виробництво великої маси, великої, там сотні мільйонів можна ще залучати бідних людей, платити їм мінімальну зарплату, і вони будуть виготовляти досить якісну продукцію.
Угу.
Ну, це текстиль, значить, медицина, фармацевтія.
Пане Олександре?
Ну, от, да.
Пане Олександре, ну, Америка Америкою, Індія Індією, Китай Китаєм. От давайте поговоримо про благословенну неньку Україну. Якою може бути економіка нашої держави у дві тисячі двадцять восьмому році? Напевно ж, існують якісь прогнози, економічні передбачення?
Дивіться, тут дві моделі. Я би рекомендував вам, нашим глядачам, розглядати лише два сценарії. Перший сценарій найбільш реалістичний, що все буде так, як і раніше, як тридцять років нашого розвитку. Це крок уперед, два кроки назад. Тобто це відсутність реформ, відсутність стратегії, це економічна політика виживання і тотальної залежності як від міжнародних фінансових організацій, так і від зовнішньої кон'юнктури. От, наприклад, зовнішня кон'юнктура сприяє, ми зростаємо. Що значить сприяє? Це означає, що ціни на наш експорт ростуть, це метали і продукти харчування. Добре, і ми зростаємо. Падають, і ми падаємо. А з другого боку, це ціни на нафту і на газ. Чим вони вищі, тим гірше для нас. Отже, перший сценарій, нічого не змінюється, так? Тоді в двадцять восьмому році Україна, в принципі, залишиться приблизно на тому самому місці, що і зараз. Тобто, ну так, через інфляцію долара у нас збільшаться зарплати в доларах. Ну от якщо зараз там триста п'ятдесят, то стануть п'ятсот п'ятдесят. А ви знаєте, що доларова інфляція теж є. Але ми так і залишимося найбіднішою країною Європи. Ну, будемо змагатися з молдаванами, хоч я впевнений, я бажаю успіху молдаванам, Молдові, що вони обрали президента-демократа і є шанси у Молдови вирватися. Тоді ми залишимося самі на дні. Так, уже не, не, ні з ким змагатися не зможемо. Це один сценарій, і він найбільш вірогідний. Його вірогідність я десь оцінюю десь сімдесят-вісімдесят відсотків. Інший сценарій лише один можливий. Лише один.
що, наприклад, в двадцять четвертому році стається диво, так, для нас, і ми обираємо інтелектуальну, професійну, моральну, управлінську еліту, яка здатна, повторюю, здатна, може, вміє, розуміє, як проводити економічну політику, промислову політику, монетарну політику і, незважаючи на всі м, перепони з боку олігархату, корупціонерів, Росії, е, деяких бюрократів Заходу, почне нарешті робити е, справжній прогрес, трансформацію нашого суспільства. І тоді, я думаю, з двадцять четвертого року ми можемо розвиватися так, як Китай двадцять років назад. Тому що за рівнем бідності ми так і залишилися, ну, от, е, там. І тоді наші темпи зростання можуть бути е, ну, десять відсотків, плюс-мінус один-два відсотки. Тоді можна розраховувати, що зарплати зростуть десь до тисячі доларів, пенсії е, середні до трьохсот доларів. Але, повторюю, це сценарій, ну, перед Новим роком про нього можна говорити, це диво. Е, давайте е, розраховувати чи вираховувати вирогідність такого дива, принаймні вона процентів двадцять є.
Так.
Я знаєте, з чим пов'язую? Я це пов'язую з тим, що у нас е, фінансовими ресурсами, які раніше володіли лише олігархи, корупціонери, Росія, Об'єднаний Захід, починають е, от з цими фінансовими ресурсами володіти інтелектуальний малий і середній бізнес. Це айтішники і не лише айтішники, виробники. І я думаю, що в їх інтересах привести до влади саме е, управлінську еліту, яка буде працювати саме на розвиток малого, середнього і чесного великого бізнесу, а як підсумок на інтереси всіх українців.
Ну що ж, пане Олександре, я вам дякую за цю розмову. Вітаю вас з прийдешнім новим дві тисячі двадцять першим роком. Так само я вітаю всіх наших глядачів. Олександр Савченко, доктор економічних наук та професор скайпу, мали можливість поспілкуватися. Бережіть себе і залишайтеся разом із нами на Політека. До побачення.